Сьогодні 11 липня 2023 літа Божого. Я анонсував, що на своєму каналі буду піднімати якісь питання про світогляд. Буду дивитися через свою призму, відповідно до тих знань, які я отримав. Сьогодні, якось так за роботою, маю телефон та й послухав Андрія Баумейстера. Ну, він доктор філософських наук. Тема його цієї лекції, а я їх слухаю постійно, ну там час від часу пишу коментарі. От. Але слухаю, от, ставлю лайки і толерантно відношусь до цього. І цього разу мене зацікавило його відео про мислення по-українському. Ну і я так уривками його по частинах подивився. Слово «мислити» зустрів два рази за весь час його годинної доповіді. Добре чи погано? Зразу скажу, це добре. Це добро для українців, що Андрій Баумейстер згадав слово «мислити» в своїй лекції або роздумах. Вони носять позитивний характер, і я вірю в те, що він робить це з добрими намірами. Але це і все це все позитивно. Я прочитав його, там понаписував коментарів. А тепер хочу обговорити кінець його видива.
Попри все, що я сказав, ренесанс української філософії, чого бракує досі? Не було жодної державної програми публікації класиків філософських текстів, класиків філософської думки, класиків історичної думки, класиків гуманітаристики.
Перше.
Фонд відродження пішов з цієї сцени. І що? Працюють приватні видавництва або приватні групи, як навколо між вухами перекладацький проєкт. Держава цим ніколи не цікавилась. І завершальну фразу я вам скажу. Перед тим, як приймати якусь сторону пропагандистів, наприклад, ту, що все заборонялося, був лінгвоцид, нічого не можна було писати українською мовою, подивіться, погугліть, подивіться, скільки книжок, скільки накладів, скільки журналів, скільки всього зроблено. Але не можна сказати, що це був блискучий період. Але навіть цей період переважав за якістю і кількістю культурної продукції, гуманітарної, вибачте за таке сухе слово, 3 десятиліття незалежності. За період незалежності вийшло десь, можливо, від сили 10 книжок історико-філософських цікавих, які я називав в моїх попередніх розмовах. Все. Українська історія філософії 10 книжок. За 30 років. Порахуйте, скільки книжок на рік. Зараз все менше і менше. Ті, хто їх написав, зараз не пише книжки. Перекладає в основному. Що виходить? Виходить те, що ви чорним описуєте якесь минуле, але не забувайте, де зараз ви перебуваєте. І завершуючи цитатами з Бистрицького, я хотів би до вас звернутися, чи потребуємо ми цього націоналізму, який якраз і бере свої джерела виправдання з чорної історії ХХ століття. Все заборонялося, все, значить, на все тиснули, а от тепер ми дамо, що ви дасте? Де філософські серії? Де сучасні філософські словники? Де текстологічні дослідження? А де хоча б вступи про філософію Платона, Канта, Декарта, Гусерля, Гайдегера? Де вони? Ляйбніца, Локка? Де ці книжки? Хоча б підручники, хоча б невеличкі вступи. Я потім вже буду казати про серйозні монографії. Отже, заклик позитивний. Працюймо!
Добре. Працюємо. І тепер я дам відповідь на питання Андрія Баумейстера.
Коли помер кривавий Торквамеда, пішли по всій Іспанії ченці, зодягнуті в лахміття, як старці, підступні пастухи людського стада. Ой, як боялися святі отці, чи не схитнеться їх могутня влада, душа єретика тій смерті рада, чи не майне десь усміх на лиці. Вони самі усім розповідали, що інквізитора уже нема, а люди, слухаючи їх, ридали, не усміхались навіть крадькома. Напевне, дуже, дуже добре пам'ятали, що здох тиран, але стоїть тюрма. І розкажу анекдот, оскільки у цьому відео згадувався Арестович. Ну, то а він військовий філософ. То я й анекдот розкажу. Прапорщик вчить курсантів маскуванням в полі. І каже до нього, до курсанта Арестовича, можна і так сказати. Ну що, курсант, суслика бачиш? А курсант туди-сюди, давай там дивився, ні, каже, не бачу. Отаке. А суслик є. Ти його не бачиш, а суслик є. Я більше того скажу, не видані до сих пір твори Івана Франка. Держава до цього часу не є українською. Це Алес Вереб'ян. І бажаю всім того, що вони побажають мені, яке в 10 разів більше.